Друзі, я вас вітаю! І сьогодні ми продовжуємо подорожувати прекрасним світом автомобілів. І сьогодні до нас завітав гість із Швеції, і дуже класно те, що ми рухаємося в рамках нашого каналу в якійсь правильній хронології, тому що Volvo на моєму каналі була лише один раз, і це була 850-та. Наш сьогоднішній же герой – це Volvo S60, і дуже класно подивитися, як розвивались технології далі в цього бренду, що він сюди вкладав, взагалі яка технічка, що змінилось з тих часів. І взагалі, що це таке Volvo, тому що мені швейцарські ці літаки дуже подобаються, тому що є в них якийсь вайб, враховуючи те, що вони не масові, їх, знаєте, їх не купує кожен третій пересічний громадянин, тому що це Volvo. Кожний пересічний громадянин купує собі дізельного Passat і їде десь кудись в закат, хотілося би сказати, <laughs> але ви зрозуміли мою думку. І найголовніше це те, що цього б відео не було без наших партнерів, за що їм дуже велика подяка. І знаєте що, якщо ви хочете купити автомобіль з Америки, з Європи, хочете продати свій, вихід є, компанія Global Car, все як ви любите, всі посилання ви знаєте де. І що, економте, купуйте і будьте завжди в виграші. А що це таке Volvo S60, ми сьогодні будемо з вами дізнаватися. Приємного перегляду! Ну і дивіться, друзі, в силу свого непрофесіоналізму я буду порівнювати цей автомобіль з тим, на чому я їздив, про що я знаю трошечки, це 850-та Volvo. Тому що глобально давайте подивимося з точки зору дизайнерської. Я не знаю, чи варто взагалі робити огляд дизайну такого автомобіля там 2000-х років, але загалом давайте так проведемо невеличку лінію, що змінилося з тих пір. Змінилося насправді дуже багато. Тому що, на мій погляд, ось ця вся дизайнерська історія дуже схожа на оцей американський манір, тому що ну щось у мене в цьому проглядається. Оці ліхтарі, оці з цими насічками, решітка, він якийсь такий великий, роздутий, типу такий трошечки сімейний, хоча у нас це D-клас, і Volvo позиціонував цей автомобіль як спортивний седан, хоча від спорту насправді тут мало що є, тому що це не R-ка. Якби це була R-ка, була б зовсім інша історія, зовсім інші якісь емоції. Він став прилизанішим, він став квадратнішим, він уже, знаєте, почав вбирати ось ці всі канони Volvo. Тому що побудовано це на платформі P2 чи D2, я не пам'ятаю точно, я себе ось тут десь поправлю. І на цій платформі побудований XC70, XC90. Типу глобальному плані, якщо ми сюди подивимося, то можна, знаєте, на деяких кузовних елементах просто так зовні Подивитися і побачити риси, наприклад, того ж самого 90-ка, тому що Volvo почала будувати свій якийсь стиль, якусь свою історію в дизайні, тому що, ну, це не типово для загальних автомобілів 2000-х, які ми могли бачити, тому що навіть взяти ось ці от форми по капоту, він іде тут, тут звужається, далі іде це все якось ось таким якимось макаром, і все це доповнюється до задньої частини. Тобто дизайнер, який над цим працював, дуже цікава, екстравагантна людина, і вона насправді намалювала не одне Volvo, то за що йому велика подяка, тому що Volvo 2000-х, ну, це щось таке, що чомусь притягує погляди. Ну, це чисто на мою думку, тому що мене старі Volvo дуже сильно пруть, і в цьому є деякий шарм. І що ж, про шарм, про те, що знаходиться під капотом, тому що Volvo — це така, знаєте, історія, котра дуже цікава по технічці. Ми з 850-ї пам'ятаємо, що там 5 циліндрів, ось ця вся історія, і ця історія продовжує нас тут. І дивіться, з точки зору техніки, давайте почнемо з індексів цих двигунів, тому що власники BMW почнуть іти в куточок і робити дуже якісь цікаві речі, тому що індекси цих двигунів починаються на буковку B. В нашому випадку це B52. Могли б бути ще Атма, могли бути турбо. В нашому випадку Атма-версія 2,3 об'ємом, і взагалі вся ця гребінка двигунів починалася з 2 літрів, закінчуючи 2,5 літри на турбіні, і це оце всі ТР, як то кажуть. І найголовніший нонсенс цього всього, що були двигуни на біоетанолі. Я не знаю, які ці двигуни, як вони ходять, як їх взагалі в нинішній час заправляти, але вони були на біоетанолі. Були ще дизеля. В дизеля ми чомусь не ліземо, тому що, ну, глобально Volvo це більше, я думаю, все-таки бензинова історія. Дизеля класно працюють тоді, коли мова йде про якийсь XC90, наприклад. А для цього седану бензина більш ніж достатньо. Особливості, які були, що якщо ми брали заряджену версію, це якраз R-ка, вона мала би бути як 850 R на передньому приводі, але ні, Volvo тоді уже сюди поставила систему повного приводу і такий вау, фанати просто віщали від щастя, тому що нарешті в тебе там 200-250 сил, і в тебе нарешті повний привод. Але був один конструктивний недолік. Коробка, яка стояла тут, не переварювала цей момент, тому інженери Volvo не могли зробити нічого ліпшого, придумати, ніж просто обмежити крутний момент того двигуна. Тому, типу, якщо вам колись в житті доведеться купити S60R, то знайте, що вам потрібно шукати свап відразу на коробку, відшивати ось цей, знаєте, оцей недолік інженерів Volvo, для того, щоб можна було від того двигуна отримати повний спектр емоцій, тому що Навіть в доресті і в ресті все одно навіть змінилася коробка, але все одно вже в ресті на двох перших передачах все одно було обмеження по крутному моменту, тому що той двигун міг перемолотити ту коробку. Інженерія? Інженерія. Рухаємося далі, тому що з технічної точки зору це дуже, ну, цікаво, незвично. Та й взагалі, типу, Volvo ніколи, знаєте, не скупилась на якісь цікаві конструктивні рішення. І тут ці рішення ми також знаходимо, хоча насправді хотілося б, можливо, трошечки вже більше інженерії, тому що глобально ці всі двигуни – це двигуни, які перекочували з минулих версій, тому що вони себе проявили дуже непогано, але надійність все ж таки іноді підводить у вигляді того, що тут є фазообертач. Він дає збій, там є якісь приколи по маслу. Тобто все одно без якихось проблем не обійшлося. Враховуючи те, що половина ринку – це вже автомобілі з пробігом 150, 200 і 300 плюс, то, відповідно, купуючи цей автомобіль, ти можеш, знаєте, наштовхнутися на ось ці камінці в вигляді оцих стандартних болячок, але загалом двигуни надійні, цікаві. І тут реально є що дивитися, як це все спроєктовано, тому що, ну, не в кожному автомобілі ти побачиш ось цю гребінку цієї інженерії під оцим от капольтом, але якщо це Volvo, то ти це будеш бачити, будеш цим насолоджуватись, тому що в цьому є свій шарм. Хоча я знаю, що багато майстрів на Volvo дуже сильно агряться в плані його обслуговування, тому що все дуже-дуже якось незрозуміло, важко, туго, і взагалі знайти толкового по Volvo дуже і дуже складно. Ну і дивіться, підійшли ми до задньої частини. І знаєте, в чому основне чудо цього всього? В тому, що я вам розповідав за дизайн, і от якраз дизайн нас тут настигає, тому що ось це все продовжувалось з передньої частини до задніх ліхтарів, які виконані дуже, ну, нетипово. Вони не просто квадратні, вони, ну, типу, якісь формені, є якийсь об'єм. Тобто це дуже і дуже так позитивно, і реально задня частина, от я не знаю чому, але все ж таки це такий американський канон, і забігаючи наперед, я вам скажу, що певно завдяки ось цьому феномену дизайну Volvo дуже успішно продавала цю модель в Америці, тому що статистика продажів каже про те, що здебільшого десь 70-80% від загальної кількості автомобілів прийшлися якраз таки на країни Америки. Тому тут, в принципі, цей канон дуже класно спрацював. І підходимо до задньої частини, підходимо до багажника. Він у нас з кнопочки відкривається. І, слухайте, Як для седана, дуже і дуже великий об'ємний багажник. Реально, місця тут дуже і дуже багато. Є якась знизу навіть поличка, де є повнорозмірна запаска, стоїть акумулятор, я так розумію. Тобто те, що робило BMW, значить BMW щось в цьому тямить, якщо Volvo поставила ззаду багажник, але насправді це все викликано тим, щоб це було, ну, трошечки безпечніше, тому що ми знаємо, що Volvo — це ж оця вся технологічність по безпеці, і враховуючи те, що він в 2003 році пройшов тести Євро NCAP і отримав 5 зірок, то багато про що каже. Тобто Volvo в цьому плані дуже і дуже великі молодці. Та й, власне кажучи, що? Задній ряд можна скласти, є ось цей седанорухи в вигляді того, що в тебе обмеження по тунелю, тобто в тебе складається задній ряд, але ти до кінця його не використаєш, тому що в тебе ось так ось іде звуження біля сидінь, але в принципі це окей. Так, слухайте, і ще додатково ще цей знак аварійної зупинки фірми Volvo. Ну, типу, які питання взагалі можуть бути до багажника седана, особливо коли він довгий, він якийсь кайфовий, і це, власне кажучи, Volvo. Я не знаю чому, але я від цієї прикормки просто дурію. Ну і що ж, друзі, перші метри за кермом цього круїзного лайнера, тому що реально він відчувається дуже якимось великим, важким, масивним і при цьому дуже насправді безпечним, тому що безпека тут от скрізь продумана, тому що тут тягнеться технологія SIPS, тут багато всяких подушок, різних приколів, перемичок для того, щоб це все було безпечно, зони зминання і оце все в цьому дусі. Тобто реально дуже сильно продуманий з точки зору безпеки автомобіль і дуже продуманий з точки зору ергономіки. Тому що, по-перше, у нас є DVD, який екранчик ось цей тут виїжджає. Це теж є свого роду шарм. Ось ця зона керування, двохзонний клімат, а це на секундочку 2003 чи 2004 рік. Ну, тобто, розумієте, то дуже, блін, офігенна штука, підігріви сидінь при цьому ще й підігрів скла, і при цьому ще не дивлячись на те, що вона велика, вона все одно доволі динамічна. Ну, динамічна на свою потужність, на свої оці приколи. Тобто реально Volvo, ну, типу, це дуже цікава, неординарна історія. Склопідіймачі вколо, радіо, ось це все вбудовано. Тобто, реально, якщо взятися за цей автомобіль і прибрати ось цю штуку, поставити, наприклад, там якийсь Android, тобто він не буде виглядати, типу, дуже колхозно, але при цьому, типу, якщо ти хочеш зберегти цю автентику, то в тебе є прекрасна можливість зберегти, і тут вже вона збережена, тому що з касетника виведений AUX. Тобто це вже, <laughs> розумієте, свій прикол. І вона якась валка, прикольна. Ну, я не знаю, як вам то пояснити, але все ж таки ось цих старих Volvo є ось цей шарм, є ось ці кайфи.
Тому, блін, і динаміка тут дозволяє їхати, ну, непогано. Тобто машина їде, машина керується, гальмує. Що ще потрібно, щоб було? І це на секундочку, третій, четвертий рік. Типу, не в кожному автомобілі тих років ви могли побачити ось такі незвичні рішення з двохзонним кліматом, з підігрівами. Навіть є якась окулярниця, тут якийсь органайзер. Тобто, розумієте, дуже цікавий, кайфовий автомобіль. І він, ну, доволі непогано себе ще відчуває в ці роки. Зрозуміло, що маючи таку кількість циліндрів і такий об'єм, розхід тебе не порадує, але цей автомобіль, розумієте, для фанатів. Просто пересічна людина ніколи не купить собі цей автомобіль, тому що, типу, а що це? А Volvo? А що з ним взагалі робить? Тобто цей автомобіль фанатський, він цікавий, і в ньому хочеться сидіти і залишатися. Тому я думаю, якісь, знаєте, гучні слова не будуть про цей автомобіль, тому що, ну, типу, це дуже фанатська історія. Дивіться ще який прикол. У нас мультикермо, у нас круїз-контроль, у нас можна керувати ось цим от DVD. Тобто, розумієте, коли ти їдеш по трасі, виставив собі круїз, але щось тобі, ну, не йде ця поїздка взагалі. У тебе є важіль, яким ти керуєш оцим DVD, вставляєш диск, я не знаю з чим, не знаю, Шрек, тачки, ну що ти любиш там дивитися, якийсь фільм, і просто так їдеш собі реально на чилі, отак руку в вікно, або включив собі кондиціонер, їдеш і дивишся ще якийсь паралельно фільм. Ну це реально якийсь мем, прикол, і це, ну, знаєте, трошечки додає сімейних цінностей цьому автомобілю. Або якщо ти їздиш сам, то ти просто можеш всім пацанам на районі казати: ага, дивіться, що у мене тут є. Але перейдемо до поганої сторони цього автомобіля, і погана сторона цього автомобіля заключається в тому, що ходова, насправді, річ дуже цікава в цьому автомобілі, і якщо вона раптом, ти задасишся питанням її обслуговування, то буде для тебе дуже багато розчарувань, тому що це багатоважілька. І в цьому всьому дуже багато ось цих от але глобальний плюс в тому, що таких автомобілів більше не буде, розумієте? Вони от дійсно якісь трушні, справжні, вони живі. І релігія нас тут також не покидає, тому що купуючи нинішній час цей автомобіль, може настати момент, коли ти не будеш знати, що з ним робити, і майстри також не будуть знати, що з ним робити, а вона в тебе може зависнути, грубо кажучи, просто мертвим грузом, тому що щось десь їй не сподобалось. Тому що просто так ти її не вичитаєш. У Volvo є свої оці приколи з діагностикою, і не кожен діагност зможе її також вичитати і зрозуміти, що їй не подобається. Тому є багато ось цих приколів, але якщо ви хочете купити той автомобіль, котрого у вас в житті більше ніколи не буде, тому що об'єктивно, купивши цей автомобіль, ти отримаєш емоції, яких у тебе в житті більше не буде. Тому що це, ну, якась епоха насправді.
І дуже класно, що у мене була чудова можливість торкнутися до цієї епохи. І проводячи аналогії з 850-ю, розвиток пішов дуже і дуже колосальний. І я думаю, що цим все сказано, тому що, ну, це цікава історія, однозначно. Переходимо до висновків. Ну і що ж, друзі, час пішов підводити підсумки. Знаєте, що вам скажу? Ну я не знаю чому, але в мене оця посмішка не злазить з обличчя через те, що, ну, щось у Volvo є, це дійсно цей шведський літак, який дуже не прижився в плані аудиторії, але він все одно по-своєму автентичний, прикольний, цікавий. І взагалі це оцей шведський літак. Зрозуміло, що в нинішній час його мало хто купить, тому що цей автомобіль дуже, знаєте, для вузької категорії осіб. Є такі марки, є такі моделі, котрі для вузького кола, але реально, якщо ти фанат Volvo, хочеш відчути, знаєте, трошечки, можливо, бізнес-класу, тому що, типу, з натяжкою бізнес-класу, тому що він реально всередині дуже сильно дивує своїм функціоналом, своєю комплектацією, і взагалі це дуже класна, цікава історія. І я сподіваюся, що вам стало трошечки радісніше разом зі мною, і ви стали трошечки підкованішими і розумнішими в плані Volvo, і, можливо, навіть захотіли її собі придбати. Я думаю, що цей екземпляр ви також можете придбати, і багато інших автомобілів, в тому числі і Volvo, ви можете купити в компанії Global Car, за що їм дуже велика подяка, що дали можливість відчути ось цей вайб ось цієї Швеції, ось цих оленів і цієї Volvo. Всі посилання для них ви знаєте, де знайти, або за підсказкою вверху, отут, десь в куточку. А вам же, друзі, в свою чергу, я дякую, що ви додивились відео до кінця. Бережіть себе, миру і побачимось!